Василь Ломаченко сфоткався з другом Кадирова. Олександр Гвоздик буде боксувати на одному івенті з Канело. А росіянин Мурат Гасієв взяв паспорт Вірменії. Привіт, друзі! Обговорюємо все наболіле за ці вихідні на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Олександр Гвоздик повернеться в ринг уже дуже скоро. Екс-чемпіон світу дабл ю бі сі у напівважкому дивізіоні заявив, що має повернутися в ринг у Гвадалахарі, Мексика. Мова йде про івент, у якому виступатиме Сауль Альварес. Той захищатиме свій статус абсолюта проти Джона Райдера. Сам Сашко каже, що в нього планується хороший бій. Ось такі новини мені дійсно подобаються. Ми не бачили повного бою Сашка, коли він повертався місяць тому, тому залишається тільки здогадуватися, наскільки успішно він пройшов насправді. Проте, якщо сам українець відчуває, що може виходити на рівень хорошого опонента, це супер. Примітно, що Гвоздь почав співпрацювати з Едді Рейносо, як і з менеджером, який також відомий в ролі тренера Канело. Чекаємо на оголошення наступного поєдинку. Можливо, там буде хтось рівня топ п'ятнадцять рейтингів, адже там достатньо середняків, або може це буде якийсь топовий проспект, адже цей івент дійсно класного рівня в Мексиці. Тайсон Ф'юрі нагадав усім, що він майже Бог. Принаймні він сам так думає. Я вважаю, що міг би перемогти будь-яку людину, народжену від матері, у будь-яку епоху, у будь-яке десятиліття, у будь-якому столітті. У бою віч на віч я побив би їх усіх. Я ще не зустрічав нікого, хто міг би перемогти мене, і цього не станеться. Моїм найгрізнішим суперником став Деонтей Уайлдер. У всіх трьох боях будь-якої секунди переді мною могла закритися завіса. Він нокаутував усіх, з ким бився. Я думаю, що він поб'є всіх у дивізіоні, окрім мене. Опустивши trash talk, мені всьому цьому не подобається фраза «і цього не станеться». На тлі дуже затягнутих перемовин між Ф'юрі та Усиком це виглядає так, ніби сам Тайсон предрікає, що бою не буде. Передусім тому, що сам циган цього не хоче так, як Усик. Адже програти тому, кого ти сам називаєш середньоваговиком, було би щонайменше образливо. Хоча, наскільки мені відомо, вся команда Усика зараз переконана в тому, що цей бій буде. І вся Усик Тім зараз готується в поті чола, не припиняючи табору. Причому нормально так готується уже з нового року. Якщо бій пройде наприкінці квітня або на початку травня, вийде, що Усик був у кемпі близько чотирьох місяців. Це якісь нелюдські навантаження навіть для нього. Хоча особисто в мене з кожним днем поглиблюється відчуття того, що цього бою не буде. Передусім через цигана та його команду. Сашко, до речі, час від часу дає інтерв'ю закордонним медіа, у яких нагадує про війну в Україні та нагадує, хто ті атланти, на чиїх плечах зараз стоїть Україна. Наші солдати – це наші янголи-охоронці. Наші воїни не жаліють себе, не дбають про своє життя і продовжують боронити Україну від ворога. Майже щодня чи через день я спілкуюся з друзями на передовій. І ми не говоримо про війну. Їм цікаво знати про підготовку. Вони просять надіслати їм мої тренувальні відео, фото, просять розповісти смішну історію. Це ті хлопці, чиї кожен день між життям і смертю, але вони не скаржаться на своє життя.
Вони просто роблять те, що стоїть перед ними, захищають свою землю, свою родину та свою країну. Серед головних атлантів цієї планети є і мої колеги з п'ятдесят третьої бригади, яким, як завжди, потрібна тачка, аби оперативно виконувати бойові завдання. При нагоді прошу вас закинути бодай символічну суму, аби сукупно нам вдалося придбати авто для зе ес у. Я буду дуже вдячний кожному, хто долучиться до нашого збору. Повірте, що одна, дві, п'ять гривень неважливо скільки, важливо долучитися. Донатьте за посиланням у закріпленому коментарі. Мурат Гасієв. Ви, можливо, вже й забули, хто це такий, але скажу, що він виступає, проте тепер із вірменським паспортом. Минулого тижня стало відомо, що екс-чемпіон світу в крузервейті прийняв вірменське громадянство. Скоріше за все для того, аби безперешкодно виступати в профібоксі. Минулої п'ятниці Гасієв боксував проти американця Майка Балогуна. Хотів вийти із двома прапорами, але щодо рашистського йому чітко сказали.
Чекай, не надо мені тобі. Пизд.
У підсумку це виглядало ось так. Схоже на два чорних пакети. І колись велика надія російського боксу вже й не виглядає так перспективно. Та й чи російського взагалі? Бій же Гасієв завершив у другому раунді нокаутом. Причому в мережі вже звернули увагу на цікаву деталь. Перед тим як покласти противника, новоспечений вірменин Мурат нібито показав Балогуну, куди йому рухатися. Той так і зробив і отримав хук у бороду. Упав, постояв на колінах до десятого рахунку, а потім підхопився, неначе нічого і не було. Саме так Гасієв здобув пояс інтернаціонального чемпіона дабл ю бі ей. Ну що по боксу ви бачили самі. Але акторська майстерність цього тридцятидев'ятирічного Балогуна – сила, мощ.
Що сказати? Це фантастично.
Ломаченко.
Що? Опять?
Василь наразі перебуває у США, де готується битися за абсолютного чемпіона в легкій вазі проти Девіна Хейні. А в перервах між підготовкою Василь дещо зашкварюється. Як от на цьому ролику, коли Василь прийшов на ю еф сі двісті вісімдесят п'ять. Видно, що аккерманець робить фото із чемпіоном ліги росіянином Ісламом Махачевим. Іслам Махачев – це член команди Хабіба. І як і Хабіб, він розпочинав свій шлях в Україні. Навіть перший час виходив як нібито український боєць. Але перейшовши в ю еф сі, дагестанець став виступати під російським прапором. Минулого року Махачев завоював пояс організації. Першим ділом поїхав його показувати одному дуже відомому терористу. З такою чудовою людиною вирішив сфотографуватися Василь Ломаченко.
Англійською мовою це треш.
Міністерство молоді та спорту України видає провідним спортсменам дозвіл на виїзд з України. Вочевидь, аби ті виступали на хорошому рівні, професійному чи аматорському, прославляли нашу країну і здіймали український прапор. А це що було? Можливо, просто якийсь бородатий хлопчик підійшов до Василя, попросив про фото, а Василь не знав, що це чемпіон ю еф сі і друг Кадирова. Таке може бути. Але тут як із законом, незнання не звільняє від відповідальності. Такі фото – це питання відповідальності та питання іміджу України і того, як нас сприймають в тому числі і в проросійській ю еф сі. Якщо спільнота довкола буде бачити, що український спортсмен ладнає з росіянами, це ніби меседж іншим, що Та у нас все окей з росіянами, ну якийсь там політичний конфлікт, а не війна на винищення української нації.
Це база, це фундамент.
І нагадую, підпишіться, адже більшість дивиться без підписки. Новий ролик уже ось тут. І до зустрічі, друзі!